Молодий AbrahamLincoln стояв серед похмурих облич, програвши чергові вибори. Його серце, обтяжене поразкою, відлунювало шепіт невдачі, який переслідував його роками. Він втратив роботу, зазнав краху в бізнесі, пережив втрату близьких і зіткнувся з численними політичними відмовами, здавалося б, нескінченною низкою невдач. "Це моя доля", – замислився він, дивлячись на пильну дорогу попереду. Він вклав стільки надії, стільки зусиль у кожну кампанію, але зустрічав лише розчарування. Мудрий старий наставник Еліас помітив сум'яття Лінкольна і підійшов до нього. "Аврааме, – тихо почав Еліас, – твій дух сильний, але твоє бачення може бути затуманеним". "Як затуманеним, Еліасе?" – запитав Лінкольн, його голос був сповнений розчарування. "Я просто хочу служити народу, змінити світ на краще, але всі двері зачиняються". Еліас м'яко поклав руку на плече Лінкольна. "Ти плутаєш свій шлях із призначенням, мій хлопче. Ріка не тече по прямій лінії, але завжди досягає моря. Кожен вигин, кожен камінь, кожен водоспад – це частина її подорожі, а не її кінцева мета". Лінкольн розмірковував над словами Еліаса, дивлячись на звивистий струмок неподалік. Він бачив кожну політичну посаду як свою єдину мету, а не просто шлях до більш великого завдання. Його метою було служити, піднімати, керувати, конкретна посада була лише засобом. Це усвідомлення почало змінювати його точку зору. Невдачі були не кінцевими точками, вони були уроками, обхідними шляхами, що зміцнювали його рішучість. Він повернувся до вивчення права з новою енергією, спілкуючись з людьми новими способами, глибше розуміючи їхні труднощі. Він не відмовився від своєї мрії про державну службу, але перестав дозволяти результату одних виборів визначати все його призначення. Його призначення було незмінним – зробити Америку кращою, але його шлях міг і буде звиватися і повертати. Минули роки, сповнені нових викликів, нового навчання. Він відточував свої ораторські навички, поглиблював розуміння права та продовжував відстоювати справедливість. Кожна невдача, кожна важка розмова, кожне "ні" було не кінцевою зупинкою, а кроком, який формував його, роблячи більш стійким, більш чуйним, більш готовим до того, що чекало попереду. Нарешті, після багатьох років наполегливості, після численних поразок на виборах та особистих випробувань, AbrahamLincoln був обраний президентом Сполучених Штатів. Його шлях був довгим і важким, повним несподіваних поворотів і долин відчаю, але в кінцевому підсумку він привів його до значно більш великої мети, ніж будь-яка окрема посада, яку він спочатку шукав. Він не сплутав звивисту дорогу зі славетною вершиною. Його подорож навчає нас потужній істині: ваш шлях – це просто спосіб пересування, повний злетів, падінь і несподіваних обхідних шляхів. Ваше призначення – це кінцева мета, призначення, до якого ви прагнете, яке залишається постійним, навіть якщо маршрут змінюється. Ніколи не дозволяйте тимчасовій невдачі на вашому шляху змусити вас забути своє справжнє призначення. Якщо шлях Авраама Лінкольна надихнув вас, підпишіться на UkrainianRepo, щоб дізнатися більше легендарних історій. Поставте лайк, якщо застосуєте цей урок сьогодні, і напишіть у коментарях, яку відому історію нам варто розповісти наступною.